Спільний проект Українського Червоного Хреста та Всесвітньої продовольчої програми реалізується з лютого 2023 року і покриває Херсонщину та Чугуївський район Харківської області. Продуктові набори надаються найвразливішим верствам населення, серед яких внутрішньо переміщені особи, багатодітні сім'ї та особи з інвалідністю. Продуктовий набір вагою 13 кг містить найнеобхідніші продукти харчування – макарони, крупи, цукор, консерви та олію.
Кашу варю і ложу туди консерву, і кушаю, дуже, дуже гарно. Мені дуже подобається.
На Херсонщині наші волонтери доставили гуманітарну допомогу в населені пункти, такі як Херсон, Правдине, Миролюбівка, Томина Балка, Таврійська, Нова Зоря, Антонівка. Зокрема, частину наборів було передано людям, що постраждали від руйнації Каховської ГЕС.
У нас был прилет, ракета попала. Трехкомнатная квартира у нас вылетела полностью, все окна, двери. Тут постоянно дают гуманитарку. И макароны тут, и масло подсолнечное, и паштеты. Достаточно.
Хату розбили, у мене повністю розбили. Хати немає. Щоб не поїхали, мать навряд ли, щоб вижили. Там добре гепнуло. У мене там така, як сарайчик, у сарайчику проживаю. Помощь нам треба, звісно. Спасибо вам велике за допомогу, що ви привозите нам. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе.
Люди максимально позитивні, звісно, вони будуть просити приїхати ще, оскільки людям потрібна допомога. На жаль, є такі люди, які відмовляються покидати свої домівки, свої місця проживання, але все одно вони є нашими співгромадянами, їм потрібна допомога, і вони її дуже чекають і відносяться до неї дуже позитивно.
Від лютого 2023 року Український Червоний Хрест передав в Херсонську та Харківську області понад 246 тисяч продуктових наборів. Сам проект буде діяти до кінця року.